Так, поля задіскували, ну ті, що ми планували, задіскували, залишився ремонт. Займаємося з трактором. Я тоді розповідав вже в минулих відео, що ми прошили трактор і відключили егр програмно. А зараз, поки є час, хочемо ще його фізично наполовину хоча б відключити. В ідеалі, ну я ще розкажу там. І комбайном. Займаємось теж так трошки. Був у нас якийсь шум, коли заводиш, працює двигун. Ось тут є шум. Ми вже всі ролики поміняли. Ще не ролики, а підшипники в роликах поміняли, на вентилятори поміняли, а звук все одно якийсь є. Ось тут ми ці ролики всі поміняли. Коротше, там у вентиляторі два підшипника поміняли. Генератор. Генератори теж там були, я розбирав. Відправив ще на ремонт, колектор на перепайку там ці. Бо я там сам не зроблю. Боюся там лізти. І думаю, ладно, вже раз лізти, поліз до кондиціонера. Теж розібрав кондиціонер. Там підшипник ще більш-менш, але вже такий чуть-чуть звук іздавав. А в мене на ось 7930 вже таке було. У 22-му році розсипався підшипник. Заклинив, порвало всю ту обмотку, муфту, коротше. Ну, добре, що я доїхав додому, ще не знав це. Бачу, кондиціонер не робить півдня. Лишив поле, поїхав додому, коли вдома кинувся, а там все розолотило. Так якось доїхав без підшипника додому. Тому вирішив вже, плани на комбайн є, на роботу, щоб ви потім не стояли, все переберу. Можливо, я кажу, то підшипник не потрібно міняти, але поміняємо. Заодно мастив я ці підшипники на цьому измельчителі. Коротше, вирішив, все-таки буду міняти їх. Ну, бачу, тут просто один нормальний, другий поганий, або їх просто містами міняти. Зараз узнаю, написав узнати ціну. А ні, то купиться та й поміняється все. І ще в мене таке питання, можливо, хто підскаже, на СТС, на роторі, яке ставити краще підбарабання? У нас зараз стоїть універсальне. І це думаю, що робити? Косити соняшник на універсальному, чи багато бачу, скажуть, що можна косити на кукурудзяному, ще у нас є кукурудзяне підбарабання. Чи зразу ставити кукурудзяне, молотити соняшник, потім раз кукурудзу і все, не треба тут гратися буде. Поки є більше часу, там місяць до уборки, ну, можливо, менше, ну там недільки три точно ще є. Ти можеш зараз не спіша поміняти, щоб потім після соняшника це не гратися. Бо часу нема, то там треба дискувати, буде сіяти, коротше. Хто підскаже? На універсальне косити соняшник чи ставити вже кукурудзяні? Ну і наш 7930. Плюс вчора щось теж, як там була вже вона, просто чи я не хотів замічати, чи воно більше якось, чи я просто сьогодні вчора замітив більше. Коротше, оця вібрація, що я розповідав, в транспорті була. Коли їдеш, це вчора заїжджав дуже повільно сюди, коли їдеш кілометрів там, ну дуже повільно, єле-єле, як черепаха там плетешся, Передній мост починає як закусувати. Він їде і хлоп, і дергає, прям як закусує. Лиш включаєш передній міст, все, пропадає, відразу пропадає. Виключив передній міст, їде, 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 хроп, закусило. Їде, хлоп, закусило. Включаєш що автомат, що принуділовка, зразу пропадає. І не знаємо, що чи лізти. Попробуємо, може, ту муфту. Мені колись розказував, там є муфта за включення. Трошки туди страшно лізти, бо не знаю, що як. Скрити, подивитися, може там щось покаже. Ну це будемо теж треба зайнятися, бо порве щось, щось дай порве. Ну і єгер. Ось він. Зняли вже цю трубку, яка йде, бачите. Просто ставимо ту заглушку. І все. Я, щоб ви розуміли, чому ми захотіли. Я за те, щоб його відключати. Він не потрібен. Там сажі просто уйма. Я залазив камерою, дивився. Це колись купив, коли міняв форсунки, думав подивитися на циліндри, як вони там все поживають. Ну, поршня це, але неправильно взяв розмір. Китайцю заказав. Коротше, вроді тоненько брав, була ще тоньше, але камера там хуже. Ну, коротше, не влізла вона в форсунку туди, щоб подивитися. Коротше, так і не подивився. А сюди такі міста, то заліз там, звісно, уже створиться. Хто програмно відключає, цей клапан все одно до 100% не перекривається. Там вже такі нагар в нього, він вже плотно не прилягає, все одно воно буде проходити. Да, вже менше, ніж було, але буде проходити. Тому краще ще фізично заглушити. В ідеалі, зараз покажу на тій стороні. В ідеалі, ось на цій стороні, ось ця трубка, яка йшла тут у двигун. Тут робимо заглушку і там робимо заглушку. І все. І виходить, тосол буде заходити, він так і буде в цьому ЄГРі сидіти. Поки що так, тимчасово. В ідеалі, звісно, це все викидується, оця шланга, цей, як він сказати, теплообмінник ЄГРа, ну, мабуть, так він називається. Його теж викинути, тут ставить заглушка, і заглушка ставиться ось на випускному колекторі, коли йде в ЄГР. І все, тоді вихлопні гази всі уходять зразу на турбіну і вихлопну трубу. А так, виходить, вони ще трошки будуть сидіти тут. І що плохо, коли просто програмно відключаєш, то, по-перше, той клапан перепускає трохи, а второй момент гази йдуть, якщо він поганий теплообмінник, це він прогорає, і потім тосол, там ж тосол охлаждається, він може, канали прориваються і тосол заганяється в двигун, випускний колектор. Тому поки що ми зробили так. Двигун уже точно буде чистенький, а далі ми вже просто цей випускний колектор за два знімали і трошки тут навредили в одному різьбу. Коротше, затягували і перетягнули, трошки потягнули її. І то не хочеться лізти. По-перше, тут не дуже легко розбирати ці болти. Ну, коротше, в ідеалі, звісно, да, зняти випускний колектор, ту заглушку, це викинули, це тут заглушили і все. Ну, підемо поки що по простому варіанті. Батько пішов зараз шукати якісь ці заглушки поробити.
Прокладка. Це рідна з цієї сторони. Тож бачите, який нагар. Це все воно йде в двигун. Всі ці вихлопні гази, сажа ця, воно там не потрібно. То прокладку цю поставимо. Ну і плюс заглушка. Ну і ще один плюс, то що ми видалимо оцю трубку, заберемо. Щоб регулювати клапана, виходить, а та трубка мішала. Ми її знімали, піднімали цю кришку і витягували. Тепер її не буде, тепер легше. Просто клапану кришку тут 5 чи 6 болтів зверху розкрутив, ось вони. Розкрутив, клапану підняв, тут трошки провернув. Це тільки, щоб ще компресора не було, у нас взагалі було супер. Ми ним не користуємося. Коротше, в нашому випадку не потрібна річ, яка усложняє тільки конструкцію. Коротше, ця трубка, яка йде теж з фільтра на компресор. Оце ще вона мішає, трошки треба підогнути. А так, щоб не було, і раз підняв, клапана подивився і поставив. Коротше, було б набагато легше. Ну, вже буде проще, вже не треба цю трубку гратися, вже раз її викинули і легший доступ буде. Турбіна у нас ВГТшна. Вона працює, і я так розумію, нам казали, що вона вже міняна. Вже німець до нас міняв її. Вона працює, її не відшивали. Карта сімірка, вона не проблемна, на шістерках, 6 ерках, оцих всіх, то от трошки там з ними є проблеми, то їх теж відшивають ці турбіни. У нас поки що працює, хай крутиться ще. Ну і так все. Продовжуємо. Ось ця трубка, яку ми зняли, теж дивіться, бачите, скільки там сажі куча.
Що ж ти викинув?
Генератор розібраний. Оце ж чекаємо запчасті. І датчик у нас накрився. Що викинув?
Шлангу твою.
Ну, воно так треба, то шлангу. І датчик це в бункері. Я так поняв, показує вигрузку, що йде в бункер. Короче, протерло пластик. Тут четверка, тут уже ноль. То зараз теж пластик. І просто закажу там Текроні. Я вроді з ними говорив, вони можуть такі зробити. Ну, вже отвори самі тут зробимо по місці. Я не думаю, що хоча вона, я сказав, білу, така напівпрозора. Не знаю, важливо це не важливо, але ну, видно, що протер це поміняємо. Так, зробили ми заглушки. Я так люблю. Дав команду, батько зробив. Так я працювати люблю. Заглушку батько вирізав, одну сторону зачистили, стару прокладку. І це все зажимаємо, вроді підгнали, вроді все нормально. Ще, правда, трактор не перевіряв. Одну перевірив нормально, а з цієї сторони ще не перевіряв. Зараз ставимо і все. І буде воно працювати. Також прийшли мені провода, хочу попробувати до 4240 підключити камеру. Цікаво, чи запрацює китайська камера там за 4 долара, чи буде взагалі вона працювати, це саме головне. Не так вона мені потрібна, просто хочу. Хочу. І це все.
Ну і все. Заглушка одна стоїть, з другої сторони теж стоїть, так що буде воно працювати. Я вже, скажу, 2 дня працював на виключеному ЕГРі, поки просто та фішку видірнув. Все працювало. Думаю, також буде працювати. Щось я займаюся камерою і будемо дивитися до моста щось. Щось знати ще куди лізти туди. Ну, пробуємо муфту поки що. Попробуємо розібрати, якщо у нас ще вийде. Блін, забув закрути заглушку. Защиту цю. Треба опять піднімати капот. Ну що ви думаєте? Воно працює. Запрацювало там хвилин 10, порозбирався дуже довго, не міг контакти нормально вставити туди. Так, я би показував, як вивести на робочий монітор. Це все, там TikTok, якщо кому цікаво, можете заходити. І воно працює. Ось. І я вам скажу, навіть якість зображення гарне. І саме головне, я думаю, буде затримка. Ні, дивіться, дуже швидко я ось шевелю і дуже швидко воно відповідає. Ось. Ну, по якості зображень, ну, як на мене, то нормально. Опять же, 4 долара. І це 4 долари, бо там кабеля щось метрів 10. А щоб без кабеля, там ще дешевше. А знайти гарну камеру купити, то взагалі бомба. Короче, я задоволений. Ну, на тракторі воно мені сильно не потрібно. Живлення взяв звідси з розетки. В ідеалі, звісно, брати, мабуть, з монітора, але я поки що не бачу примінення її в себе на тракторі. На комбайн, да. Там поставити на бункер, щоб бачити, коли повний бункер, побачити там на измельчителі ззаді, що воно працює все. А так, на тракторі поки що у нас немає такого агрегату, що мені потрібно слідити. Ну, я задоволений. Дуже давно хотів це зробити. Ну, ще треба, якщо вибирати камеру, то без цих поділок було. Не без парковочних. Це більше автомобільна камера, але я кажу, мені головне було провірити, що вона працює. Вона працює, так що я задоволений. Так, для вас пройшла секунда, для нас годинки 3, якщо не більше. Весь в мазуті, це тільки руки помив, щоб вам показати. Тут весь, коротше, ну так, щоб працювати в комфорті з кондиціонером на автопілоті інколи приходиться. Не інколи, а інколи часто приходиться. Коротше, зняли ми муфту переднього моста. Відразу кажу, ми хотіли схитрити, заляли тільки масло з муфти 40 літрів нім. Зливається повністю масло, знімається одна трубка масляна, там запорна, чи як воно. Коротше, втора велика трубка. І тільки тоді защита кардана. Ну, защита кардана не треба було, надо, але ми так зняли її оцю. І що ми маємо? І ось це. Я чогось думав, що він зніметься тільки корпус, а шестерень там залишиться. А ні, воно просто все шестернями. Мені Серега там сказав, що воно важке. Ну я щось думав, що ну важке то важке таке. Коротше, кілограм 50 був, ми еле вдвоєм його несемо.
Ось ці дві запорні трубки. Там якраз сіточки зараз почистю. Одну достав, втору ще не доставав. Сказали, там якесь є пластикове кольце, і воно розбивається, і потім є ця проблема. Ну так, вроді тут чистенько. Масло, коли зливав чистеньке, трошки було щось такого, як пластика було в цих сіточки одній. Другу ще не достав. Ну це таке там незрозуміле. Сюди ще навіть не заглядав. Ну я тут, чесно кажучи, дивлюсь і взагалі нічого не розумію. Ну щось є, все вроді чистеньке, не побите, шестерні цілі. Ці шестерні цілі. Так вроді вам видно, да. Коротше, тут все, ну все в ідеалі, на перший взгляд. А чого гупає, непонятно. Но є люфт ще там, зараз покажу. Можливо, так і повинно бути. Бо ми ще тут, чесно кажучи, це розібрали, занесли, ще тут не дивилися, я так вийшов. Ну, вроді тут все нормально. На перший взгляд. Так, ідемо туди. Ну і ця муфта включення. Це, виходить, кардан сюди на передній мост іде. Тут просто трубочка, яка підводить, наверное, ну, давлением включає-виключає і соленоїд такий подає питання доступ. Вона жива, нічого тут на ній немає. Єдине, що є, не знаю, так повинно бути, не повинно бути, є ось такий люфт. Тобто ось він. Ну, як я розумію, коли давлення немає, то включений передній мост, тобто воно щось включене. Ну таке. Повинно так бути, не повинно. Так, такого люфта немає. Взагалі. Вверх-вниз теж немає. Це тільки оці дві шестерні. Ну, можливо, там і так повинно бути воно. Не знаю. Ну а так все живе. Рукою туди залазить, там теж стружки нічого немає. Я ще навіть не розумію, як воно знімається. Цей вал прикручений. Тут щось нічого не розбирать, блін. <laughs> Руки від кардана. Кардан теж, шліци теж хороші, так що тут все супер. Ну що, я поліз ще раз під трактор, передивився. Там, як виявляється, прокладки да, тут і не було. Воно сиділо все на герметику. Оце трошки тако. Дуже хороша якість прилягання металу, що метал на метал він тече. Там чуть-чуть така кайомочка герметика. Подумав, на тракторі залишилось. Ні, нічого немає. На тракторі все ідеально, там все чистеньке, все це. Ну, або, можливо, проблема не в цьому. Не знаю. Оце тільки цей. Повинно так бути, не повинно так бути. А так все інше, воно нормально, все ідеально, все чистеньке. Провірив ці карданчики. Ну, кардан провірив, все нормально. Хрестовинки. На кардані все нормально. Коротше, на цій чудесній ноті ми закінчуємо відео, я не знаю. Можливо, хтось підскаже, куди ще дивитися. Оце саме більше не люблю, знаєте, розібрав.
І нічого не знайшов. І даром розбирав, кучу то робив. Зараз що треба піднімати, воно, ну як, кілограм, мабуть, 50. Треба якось домкратом піднімати, бо так руками там дуже незручно, ще й з карданом. І нічого не знайшли. Вже б лучше щось там було, ти знав, ага, тут все розібрали, поставили і все, поїхав. Так. Тут наробився і нічого не рішилося. Що ви скажете, куди ще лізти?